Нарешті перше включення. Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Imagination. І сьогодні буде таке собі відеоогляд про те, що я зараз читаю, що зараз відбувається і яке буде десь приблизно наступне відео. Тут буде декілька включень, <laughs> тому що я так собі запланувала. Поки що я зупинилась читати всі мої ключі і Ґайя на сто дев'яностій сторінці. Мені дуже подобається, як написана ця книга, тому що всі мої очікування, вони справджуються, бо я вже, ну, я як мінімум знайома з стилем письма Наталії Матолінець, і що я помітила і відмітила для себе найбільше, тому що у Варта у грі це теж відчувалося, але саме в серії оцій про богів воно відчувається набагато більше, тому що тут мова настільки жива, от, напевно, через це я більше люблю Гессі, тому що там мова дуже і дуже яскрава, дуже жива. І я зловила себе, оце буквально читала десять сторінок тому, зловила себе на думці, що мені настільки подобається, як воно написано, і що я, ну, майже не зустрічаю такого, тому що перекладна література, вона перекладна, це все підпорядковується певним правилам стилістик, стилістиці тексту, і, ну, наші перекладачі воліють не експериментувати, бо часто експерименти, які закінчуються величезною критикою перекладача, і це не завжди приємно як і людині, яка дуже багато працювала над текстом, так і взагалі іншим читачам, які, по суті, розуміють, чому перекладач обрав це, але менше про це. Ну, і наступне – це сучасна українська література. В нас дуже звикли до того, що потрібно текст максимально е, засовувати в якісь рамки, щоб він був типу літературнішим. Не знаю, як це описати. А от Наталії Матолінець в неї виходить настільки живо, настільки, знаєте, мені хочеться дуже часто просто записувати словечка, які я тут знаходжу, бо мені хочеться їх вживати також. І це, ну, величезний плюс, бо я вже повторюсь, напевно, мільярдний раз, в Наталії Матолінець кожний персонаж говорить по-своєму. Він проявляє свій характер через мовлення, а не через те, що його хтось описує, і він, типу, є сильним, чи він є саркастичним. Ми бачимо цей сарказм через персонажа. Так, про стиль я поговорила, бо дуже про це хотіла. Ну, бо це важливо. Через це мені подобається сам текст, я насолоджуюсь кожною сторінкою. Наступне події тут відбуваються взимку, і оце буквально декілька днів тому Наталя опублікувала в себе в інстаграмі, що Ігніс і Ґайя зустрілися саме третього грудня, <laughs> тому я дуже вчасно почала читати цю книгу. І всі події відбуваються взимку, тому тут дуже багато снігу, дуже багато холоду, ну, коли в наша Гая, їй дуже холодно, і дуже багато булочок з корицею, дуже багато глінтвейну, дуже багато печива, сувенірів, традицій, ну, які притаманні для цього світу, в якому описуються всі події. Тому це все дуже класно, дуже атмосферно, і мені це дуже подобається, і я дуже вдало взяла цю книгу до рук, бо це дуже затишна історія. Оповідь ведеться від головного героя Ігніса, і він так, він саркастичний молодий чоловік, який не те що презирає людей, бо він є чаклуном, магом, Він, його так навчили. Його навчили, що люди нижчі, що вони слабші, і з ними можна не рахуватися. І він нашу Гаю постійно називає «ти людина, ти людина», ніби це, знаєте, якась образа. І вона часом до нього говорить «ти чаклун чи ти маг?» <laughs> І ми розуміємо, що це за, ну, такий відповідь йому, що це за відповідь. Він багато чого пережив, тому що в нього був старший брат, який не дуже добре з ним поводився, і в силу того він є достатньо такою холодною людиною, яка намагається не зближуватись ні з ким, але він дуже любить свою молодшу сестру, яка трішки схожа на оцю зараз популярний серіал Wednesday, і тому мені чомусь здається, що вона на неї схожа, але, можливо, це якісь мої асоціації в голові. Тому я, я захоплена. І ще яка є характеристика цього твору, це твір подорож. Тобто наші головні герої, вони подорожують з локації на локацію, паралельно ми бачимо, як працює свій, ці, цей світ між людьми і магами, як працює магія ключів, які є різновиди ключів. І дуже часто нам зустрічається згадка про ніч ключів, і про це, я теж думаю, багато нам чого розпо- розкажеться пізніше. Поки що мені дуже все цікаво, буду продовжувати читати далі. В цьому влозі я точно її не дочитаю, але буде останнє включення, коли я вже там десь зупинюсь, щоб піти монтувати це відео, тому ось так. А ще я постійно веду свій планер, так, і цього року мій трьохрічний планер закінчується, тому йдемо з вами трішки заповнювати мій новий планер, планер, планер. Ну, на ньому написано bullet journal, але це просто такий гарний записник, мені він дуже сподобався, тому я вирішила, що хочу з ним щось таке цікавеньке зробити. Одразу попереджаю, нічого особливого там не буде, лише трішки наліплювання, що я собі таке запланувала, я трішки порозписую е, якісь головні сторінки, але, можливо, частіше вам буду це показувати, бо, бо я і сама люблю останнім часом дивитися на те, як хтось якось заповнює, заповнює свої планери. Це цікаво, можна чогось собі взяти новенького, цікавенького, але я поки що буду заповнювати за своєю старою схемою, яка вже перевірена і вже три роки нею користуюсь, тому поїхали. А ще до мене приїхав буктюб сюрприз від Іри. Так, мені його щойно доставили, тому найближчим часом буде розпаковка буктюб сюрпризу. Дочитала я Гайю до двісті сорок п'ятої сторінки і вирішила, що треба зробити пряме включення, бо, скоріше за всього, ну, це відео з цим прямим включенням вийде завтра. І сьогодні у мене на каналі було відео про буктюб сюрприз. Дуже-дуже, дуже приємний досвід. Підняла собі трішки настрій. Дякую за це Ірі. От такі сюрпризи — це завжди дуже і дуже приємно, такі книжкові речі. Зараз на буктюбі буде дуже багато таких відео, тому що Аня з каналу Аніка Блог, вона всіх зібрала, організувала, зробила анкети, щоб всі заповнили.
І обмінялися подаруночками, тому це дуже буде такий великий формат. Я думаю, що буде десь двадцять відео, і це дуже і дуже круто. І сьогодні День Святого Миколая, шосте грудня, а ще сьогодні День Збройних сил України, тому я дуже сильно хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що маю можливість взагалі розпаковувати такий буктюб-сюрприз, маю взагалі можливість знімати відео і публікувати, і просто вони роблять такі речі, за які ми повинні їм дякувати дуже і дуже багато років по тому, як ми переможемо і країна-агресор звалить з наших територій, і просто ми навіки про неї забудемо, тому що вона розпадається на мільярди частинок. Якось так. А зараз повернемося знову <laughs> до книги. Мені подобається все. Я зараз, знаєте, як на середині книги, бо двісті, всього в книзі чотириста плюс сторінок, і зараз ота тема, коли середина історії, коли ми потрохи починаємо, ну, збирати все докупи, коли дії потрохи, ну, стають повільнішими, коли такі активні пригоди зменшуються. І мені подобається, бо це не просто провисання сюжету, у багатьох книгах, до речі, це провисання сюжету всередині, а в нас зараз, хоча і спокійно, але ми збираємо докупи оці частинки пазлу, хто така Гайя, що вона вміє, що вона може робити, хто такий Ігніс, і розкриваємо багато різноманітних таємниць, які пов'язані не лише з ними, а й з оточенням, в якому вони зараз перебувають. Тому це дуже цікаво. Тобто у нас з'являється якась детективна складова посередині сюжету, щоб ми не просто, ну, розтягування часу, як це дуже часто буває, а щоб читач був задіяний в процесі, в плані розгадував разом з головними героями, що там і до чого. Тому ось так, мені все подобається, я думаю, що ще день-два, можливо, до кінця тижня я дочитаю Гаю, але вже розповім більш детальніше в прочитаному. Хоча я думаю, що мої думки і враження не зміняться, мені дуже сподобається. Мені дуже подобається, я думаю, що наступні сто п'ятдесят двісті сторінок я отримую просто колосальне задоволення. Тому ось так. А думаю, що в себе на сторінці Ютубу в спільноті зроблю голосування, що обрати для читання наступним, щоб якось трішки поспілкуватися на цю тему. Тому ось так. Зараз вам трішки покажу, як я пакувала свій буктюб-сюрприз для Іри з каналу Летюче книжкове імхо. І залишу посиланнячко на її розпаковку буктюб-сюрпризу. І до завтра. Я думаю, що завтра теж буде влог або, можливо, якесь окреме відео, тому що мені хочеться вже позавлогово дочитати Гаю. І, можливо, розповім вам про враження оце на початку нового влогу. І там покажу, яку книгу розпочну читати далі. От знаєте, в процесі того, як створювати відео, я вигадую, як його створювати. Не щоб написати собі сценарій, про це заздалегідь. Ех, найкращі думки приходять уже запізно. Також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для Зе Ес У». Всі посиланнячка залишу внизу в інфобоксі, щоб ви могли перейти до в групу Booktube українською, переглянути, що там зараз можна придбати на благодійному розпродажі. Так ви зможете купити собі книгу, яку ви хотіли або хочете, і задонатити. Тому це дуже і дуже добре і гарно. Тому ось так. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби.